Це не просто мітла, це оберіг, створений за стародавніми традиціями, які передавалися з покоління в покоління. Наші предки вірили, полин – це трава сили. Він відлякує нечисть, виганяє негатив і зберігає простір чистим. Колись мітли плели не лише для прибирання, а й для очищення енергетичного поля дому. Така мітла ставала живим охоронцем, вимітала сварки, застої, злі наміри, темну силу. Я створюю такі мітли на замовлення з полину, який збираю власноруч. Додаю трави-захисники, обрані інтуїтивно під енергію конкретного простору. Кожен вузол на мітлі – це намір, кожне плетіння – це магія. Ця мітла для захисту вашої оселі, щоб вимести все темне, негативне і зле. Хочеш такий оберіг? Напиши.